Заняття ознайомлення з соціумом та власним я. Транспорт давній та сучасний. Гарні іграшки є в діток, вміють їздити і возити, в подорожі вирушати, здатні дуже швидко мчати, перевозять вантажі. Як звемо ми їх, скажіть? Вірно, всі іграшки зображують транспорт. Транспорт потрібен кожній людині, тому всі наступні ігри і справи будуть пов'язані з транспортом. Бесіда казка у світі транспорту. А зібралися ці іграшки тут не даремно, а для того, щоб одне одному про себе розказати та обмінятися досвідом про свої справи, роботу і призначення. Спершу стали іграшки міркувати, якими шляхами вони можуть подорожувати. Я літаю в небі, тому я повітряний транспорт, сказав вертоліт. До якого транспорту належить вертоліт? Яка ще іграшка відображає повітряний транспорт? Що між ними спільного? А ось я мандрую тільки по воді, адже я транспорт водний, відповів літаку човен. Пливу собі хвилями моря або річки, куди треба. У мене й друзі є, корабель та яхта. А ви, діти, знаєте, чому водний транспорт так називають? Покажіть, де в нас іграшковий водний транспорт? Літаки та кораблі, звісно, потрібні людям, проте все-таки більшість транспорту рухається по землі, тому він так і називається – наземний, зауважив автомобіль. Завів мотор, закрутилися колеса та й прямуй собі дорогою, трасою чи шосе. А вже ж, а вже ж, одразу погодилися з автомобілем його колісні приятелі. Як ви думаєте, хто підтримав цю думку? Але тут втрутився в розмову потяг. Щоб бути наземним транспортом, не обов'язково рухатися асфальтом. Деякі надають перевагу, наприклад, залізниці, залізничному транспорту. А вам, малята, відомий залізничний транспорт? Чому ми так називаємо потяги, електрички та поїзди в метро? Добре, що є транспорт пасажирський, громадський, замріяно сказав автобус. Це дуже зручно, коли багато пасажирів їдуть одним маршрутом. З автобусом одразу ж погодилися трамваї та тролейбус. Як ви думаєте, чому?
Так, тому що це також громадський, пасажирський транспорт. Стривайте, а як же перевезення вантажів, зерна та овочів з поля, будматеріалів, бензину, молока? Здивовано запитала вантажівка. А ви як думаєте, чи потрібен людям вантажний транспорт? Для чого використовують його? Цю розмову мовчки уважно слухали машини особливих служб, швидка допомога, машина поліції та пожежний автомобіль. Вони вирішили втриматися від участі в суперечці, адже їхня важливість і так була зрозуміла всім. Розкажіть, який спецтранспорт ви знаєте? У яких випадках допомагають людям ці машини? Віртуальна екскурсія «Транспорт минулого». Це складно уявити, діти, але дуже давно були часи, коли звичного для нас транспорту з колесами, мотором, що працює на пальному, ще не існувало. Просто тоді його ще не придумали. Але ж і в той час були і подорожі, і перевезення вантажів. Хто ж допомагав людям у цьому? Щоб дізнатися, давайте вирушимо в уявну подорож у минуле. Багато років тому мандрівників та перевізників виручали коні. Кінь був вірним другом і побратимом козака та селянина. Міські мешканці також подорожували, запрягши в повозку, віз або карету, пару або кілька пар коней. А якщо було потрібно перевезти досить важкий вантаж, використовували волів, биків. Воли йшли повільно, але були більш сильними і витривалими, ніж коні. Наприклад, саме на волах чумаки колись їздили на південь України по сіль. Звісно, в давні часи повітряного транспорту ще не було, хоча люди мріяли піднятися, як пташка в небо. А ось водний транспорт був – човни з веслами. Пізніше люди для подорожей по воді навчились використовувати силу вітру. Зробили кораблі-вітрильники. Вітер надимав парус, і корабель плив річкою або морем, рухаючись досить швидко. Нині такі транспортні засоби також іноді використовують у спорті, розвагах або під час зйомки кінофільмів про давні часи. А зараз я пропоную вам придумати ситуацію, в якій ви би використали той чи інший давній засіб пересування.
Послухайте вірш Валентина Бичка «Їде брат мій в армію». Віти в сивім інеї звисли над вікном. Кінь стоїть під хатою, креше копитом. Їде брат мій в армію посеред зими. Братику, мій братику, ти й мене візьми. Каже брат, не вмістимось на однім коні. Ти цього, мій братику, не кажи мені. Сяду біля гриви я, ти сідай в сідло. Вилетим, не щуємось в поле за село. Скакали, скакали наші козаки на кониках та й потрапили в країну загадок. І трапились їм загадки непрості, а геть усі про транспорт. Давайте їх відгадаємо і покажемо на картинках. Гарний на вроду, їсть масло, п'є воду, ходить полем з краю в край, ріже чорний коровай. Здогадались, що це? Так, це трактор. Рано вранці вздовж дороги, коли ще блищить роса, крутять дві педалі ноги і біжать два колеса. Хто ж це мчить мене вперед? Це новий велосипед, вірно. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука два блискучих вогника. Так, це автомобіль. Не живий, а голос має, хоч не пташка, а літає. В синім небі цей артист залишає білий хвіст. Що це? Це літак, чудово! А тепер пограємо у творчу гру «Визнач за підказкою». Я буду називати певну характерну ознаку відповідного транспорту, а ви повинні відгадати, про що йде мова. Розпочнімо. Вантажна машина, що возить молоко. Це молоковоз, вірно. А спецтранспорт, що тушить пожежі. Пожежна машина, так. Транспорт із крилами і хвостом. Літак. У ньому є вагони, він їздить по залізниці. Вірно, це поїзд. Дитячий триколісний транспорт. Велосипед. Косить у полі пшеницю. Так, це комбайн. Це електричка під землею. Вірно, метро. Схожий на автобус, тільки з ріжками на горі. Так, чудово, це тролейбус. Швидко плине час, і наша розмова добігла кінця. Про що ми сьогодні говорили? Де побували? З чим познайомилися?